Вітаю всіх, друзі! Станом на сьогодні для нас з вами є дві групи новин. Погані новини і добрі новини. Традиційно прийнято починати із поганих новин, і я не буду порушувати це правило, почну з поганого. Якщо хтось раптом із вас вірив і вірить президенту України Володимиру Зеленському і очікує на ракети «Фламінго», які полетять в глибокі тили Російської Федерації, я мушу вас розчарувати. Не потрібно вірити президенту України Володимиру Зеленському і не треба чекати на ракети «Фламінго». Ракет «Фламінго» не буде. Це перша новина із групи поганих новин. Агентство Reuters повідомило, що навряд чи Сполучені Штати Америки дадуть позитивну відповідь щодо надання Україні крилатих ракет «Томагавк». Швидше за все, крилатих ракет «Томагавк» ми не отримаємо, їх не буде. А тепер перейдемо до добрих новин. Сполучені Штати Америки повідомили, що дадуть нам розвіддані щодо знаходження важливих цілей, законних цілей для ураження в глибоких тилах Російської Федерації. Зрозуміло, що цілі просто так не надаються і, очевидно, ці цілі плануються вражатися. Хочу нагадати, що наприкінці серпня ухвалено рішення Сполученими Штатами Америки продати Україні три тисячі триста п'ятдесят, ну хтось каже, що вже там три тисячі п'ятсот, три тисячі п'ятсот крилатих ракет малої дальності до п'ятисот кілометрів і Рейм. Ці ракети називаються. Також плануються ракети «Атакамс» і ще якісь там інші ракети. Тобто можна говорити про тисячі і тисячі ракет малої дальності до п'ятисот кілометрів. Очевидно, що а, будуть якісь ракети і середньої дальності, тому що а, політ цих ракет можна збільшувати, якщо все робити тихо і акуратно. Це а, позитивна новина, а, і от Дві негативних новини і дві добрих для нас новини. Але я хочу зосередитися зараз на негативній інформації, на групі негативних новин. Я довго не торкався теми ракет «Фламінго», тому що мені потрібно було зустрітися з деякими людьми і дещо підівчити, підчитати і так далі. Ну, я так нагадаю просто всім історію питання: дрони «Паляниця», дрони там чи ракети «Трембіта», довгий Нептун, напівкороткий Нептун. Тобто постійно Зеленський виходить і щось говорить нам про ракети. Потім, ну, не буду приховувати, є такий прибічник нашої влади з Польщі Пьотр Кульпа, і він теж говорить постійно всім про ракети, ракет буде багато, ось-ось вони надійдуть в серійне виробництво, і, як казав Зеленський, будем всіх бомбіть. Показували відео, пуски цих ракет кудись в море, так от, ну, ніби кудись, ніби кудись вони полетіли. Що там полетіло? Але люди, які працюють з Офісом президента, постійно показують якісь пуски ракет і кажуть, що вони кудись от скоро ось полетять. Уже от четвертий рік війни закінчується. Всі чекають, що загориться Кремль, а, Красна площадь, там, ну, не знаю, ще щось. Але нічого цього не, не відбувається. Більше того, достовірна інформація, ми пробуємо, пробуємо продертися крізь П П О Російської Федерації, не долітаємо, не залітаємо навіть в Підмосков'я. Все збивається під чисту. Тобто всі ці дрони, які вражають ен пе зе, десь там в Самарі, в Ростові-на-Дону, вони пролітають, тому що там немає такої щільної П П О. А Москва захищена досить, досить надійно, і якщо ворог а, розтиражує а, панцирі і інші там засоби захисту П П О, то я думаю, що навряд чи ми вже будемо вражати щось своїми дронами. Це важливо розуміти. Тобто це вікно можливостей може дуже швидко закінчитися. І от зараз почалася травля Юрія Касьянова. Вчора у мене <laughs> був етер спільний там програма «Сім кроків до перемоги», і прийшов Олександр Кочетков. Я буду користуватися тією інформацією, яку Олександр Кочетков дав публічно. Я міг би, звичайно, з ним кулуарно переговорити і до етеру, і після етеру, але спеціально цього не робив, тому що, не знаю, можливо, щось там можна говорити, було б щось не можна говорити. Завжди треба користуватися відкритими джерелами інформації. Все це можна подивитися на програмі «Сім кроків до перемоги».
І що мене взагалі ну, ну, вразило просто. Я точно знаю, що Кочетков говорить чисту правду. По-перше, Юрію Касьянову потрібно вірити, і його потрібно підтримувати. Отак, як я підтримав Мадяра, отак я хочу підтримати зараз Юрія Касьянова. Я абсолютно довіряю Олександру Кочеткову. В групі, в оточенні президента Зеленського взагалі немає людей, які займаються ракетами. Значить, що вдалося з'ясувати? Ракети, які робить Хамас і летять плюс-мінус п'ять кілометрів туди, там, чи п'ятсот метрів сюди, можна зробити. І вони будуть летіти до двохсот кілометрів, як каже Олександр Кочетков. Ракети, які б'ють чітко і точно, більше того, володіють властивістю минати П П О. До речі, Росія допиляла свої ракети і зробила так, щоб вони уникали протиракет від патріотів. Це можуть робити тільки кілька країн в світі, такі ракети. І от Сполучені Штати Америки можуть робити такі ракети. І навіть ракета малого радіусу дії до п'ятисот кілометрів, чи РЕМС, чи нехай це буде середній радіус дії Томагавк. Це дві ракети, ну, я так приблизно кажу, от просто за своїми відчуттями, два томагавка – це сотні, сотні фламінгів і трембіт, і ще там чогось. Тому що томагавки мають рідкісні властивості минати П П О. Що робить взагалі Зеленський? Яка його політика? Я приблизно переказую до тексту те, що сказала на етері а, вчора. Політика наступна: вибити гроші, гранти, чи як там їх назвати, фінансування під ракетні проекти, прокукурікати про чергову паляницю чи фламінго. І паралельно Зеленський завжди просить або атакамси, або просять Шторм Шедоу, або томагавки. Ну, щось потрібно. І паралельно запускаються наші ракети і ракети британського, французького чи американського виробництва. Цілі вражаються, звичайно, імпортними ракетами. Наші ракети десь там їм вистачає стартового запалу пролетіти п'ятдесят кілометрів, там за лінію фронту максимум пролетіти і десь в кукурудзі впасти. Ну, я так приблизно кажу. Звітність подається, що ось гроші витрачені і так далі. А, за програмою цілеспрямовано і списані. Ви уявляєте рівень взагалі цього всього, цинізму? Олександр Кочетков назвав це профнепридатністю, непрофесійністю. Ну, це не просто непрофесійність, це не просто там Присутні якісь інженери, які не можуть взяти там похідну, інтеграл, не можуть прорахувати якісь там траєкторії, сконструювати ракету. Тобто якісь інженери є, але вони погані. Ні, інженерів взагалі ніяких немає. Ніхто цим взагалі не займається. Мадяр – це людина і група людей, це ті, які, не маючи професійно ніякої освіти, от те, що вони могли досягнути і осягнути, це рівень дронів. От вони це і зробили. Але а, для того, щоб зробити ракети, потрібна вже державна підтримка. Чому Мадяр, це я вже своє кажу, чому Мадяр і його група досягнули успіхів з дронами? Тому що це не потребує серйозного виробництва. Це можна робити на коліні, в бліндажі і в гаражі. І за рахунок цього ми воюємо. Цілеспрямовано не допускаються люди, і немає насправді ніяких е- інженерів і запиту на реальні ракети. Є запит на симулякри і є запити на окозамилювання. І всі ці креслення, там, фламінго і так далі, це для окозамилювання у Зеленського є група людей. Я не знаю, чи вони входять в пул п'яти-шести менеджерів, але, очевидно, вони кудись входять в якесь оточення найближче Зеленського, і вони освоюють гроші, які нам видаються. Я, ну, впевнений, що наші партнери про це знають. Знають про це. Я не можу зрозуміти, чому а, на це ніхто не звертає увагу і чому Зеленському дозволяють це робити. Для мене це загадка, тому що таке приховати не можна. Тобто це фактично публічна інформація, яку ми, ну, якби, ну, повинні знати і розуміти. Ніяких ракетних програм Зеленський не збирався і не збирається розробляти. А якщо є якісь там довгі Нептуни, то мова йде про якийсь штучний товар. Один, два, три, чотири, п'ять. Тобто серійного виробництва нічого немає, нічого не існує. Кочетков пояснює це тим, що Зеленський чомусь вважає, що і вірить в те, що НАТО б'ється з Росією на території України. Ну, я би не використовував таких пояснень. Ну, Зеленський дуже добре знає, хто з ким б'ється. НАТО ні з ким насправді не б'ється. А питання в тому, що я повертаюсь до минулого блогу. І коли ми засуджуємо Тігіпка чи засуджуємо покійного Коротича за зраду, я ще раз Наголошую на цьому. Це люди, яких висмикнули з корінням, обірвали якісь там корнеплоди і назад встромили в землю. Ці люди не будуть уже українцями. Ні Тигіпко, ні Коротич. Все. Вони отак от якось там зверху бадилля, що там зелене там побуде, вони вивчать там мову якось там, щось будуть говорити українською, вишиту сорочку будуть носити, але вони вже як були совками, а людьми, яким зрізали коріння, воно так і буде. І це мільйони, це десятки мільйонів людей. Вони так і підуть, з них уже нічого, ніякого толку не буде. Але вони, якби їх поставили в якісь рамки і на рейки якісь поставили, вони б ще щось робили. Ну, якось, не знаю. А, тими органами, які ще залишилися у них живі. Тобто це таке тіло, тіло без душі, але ще щось може робити. А от е, група е, Зеленських і Єрмаків – це ті, хто висмикували їх, як ще раз нагадую, висмикували їх з землі, оцих мільйони людей, їх, їх батьки висмикували. І вони, в принципі, ніколи нічого не будуть робити. Тобто в, в рамки їх ніякі поставити неможливо. Це люди, ну, які, в принципі, не здатні воювати з Росією, вони самі є по своїй природі, по своїй сутності, а там плоть від плоті, там, до мозку кісток радянським, якимось російським, я не знаю, якимось людьми. Вони там щось якось вже навчились блендикати там, нібито українською мовою, але по своїй суті вони не збирались, не могли вести війну з Росією. І не будуть, і не можуть. Вони ніколи не можуть вести цієї війни. І тому ніяких ракет не буде. От що ключове я хочу сказати. От з цими людьми ніяких ракет не буде. Але щось сталося там в міжнародній політиці, і не випадково Дональд Трамп, це друга позитивна новина із групи позитивних. Не випадково разом з Пітом Гегсетом, директором Пентагону, міністром оборони Сполучених Штатів Америки, зібрав усіх генералів. Очевидно, щось їх зачепило. Щось їх зачепило, і не для того вони збирали генералів, щоб розказати про те, що треба голитися, немає місця там ел ге бе те-активістам, гендерним всяким трансгендерним людям, підірастам і так далі. Не для того. А це було зроблено для того, щоб накачати військових і показати силу. Де буде показана ця сила? Важко сказати. Близький Схід, Ізраїль. А не виключено, що частково це буде зроблено також і на театрі російсько-української війни, на полі бою у нас в Україні. І е, очевидно, що Продаж ракет і надання розвідданих – це пов'язані, вони пов'язані з тим, щоб продемонструвати силу, силу Сполучених Штатів Америки на увесь світ. Можливо, показово буде побиття десь, я не знаю, палестинців чергове, або, сказав, Ірану, Ірану, не так скажемо. А, Ірану покажуть кузькіну мать. Якщо Туреччина посміє теж стати проти Ізраїлю, напевно, і Туреччині щось покажуть. Я не впевнений, що будуть щось показувати військовою силою Китаю. А от Росії, я думаю, все-таки Трамп вирішив щось показати. Але я підкреслюю, особливо посилаючись на інтерв'ю Еплбаум, дружини Сікорського, Радіслава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, якщо ви розраховуєте, якщо ми розраховуємо на Сполучені Штати Америки, то нам треба запастися терпінням, це буде дуже довго. Це буде виключно в рамках інтересів США, виключно в рамках інтересів Дональда Трампа. У Дональда Трампа з'явилась потреба показати силу Сполучених Штатів Америки, і вона буде показана рівно стільки, скільки потрібно США, але не стільки, скільки потрібно нам для досягнення перемоги. Досягнути перемогу можна, якщо виготовляти зброю і мати зброю. Відбувся саміт в Данії, в Копенгагені, приймали там європейські країни, лідерів, з'їжджались лідери європейських країн і так далі. Це все теж, воно в якісь зрушення йде, але справа в тому, що гальмом цього всього є сам Зеленський. Це треба вже говорити спокійно і чесно. І тим більше з огляду на те, що розганяють підрозділ Юрія Касьянова і люди, які можуть робити ракети. І без, їх не можна робити в гаражі на коліні. Без державного підходу і підтримки, ну, цього зробити не можна. Для того, щоб, от Кочетков говорить, для того, щоб зробити крилату ракету нормальну, таку як от Томагавк, рік потрібен. Важливий момент, я хочу наголосити, Іран знаходиться під санкціями. Іран має не просто крилаті, балістичні ракети. Виникає запитання, ми не знаходимося під санкціями. Для нас відкриті технології, майданчики, ресурси, гроші, люди, інженери, наші, закордонні, будь-які. Ми можемо робити все, що вважаємо за потрібне. Тим більше за Дональда Трампа. Дональд Трамп, попри всі його негативні речі і риси, А він не зв'язує руки. Якщо ми хочемо щось робити, ми можемо це робити. Але поки що у мене немає ніяких позитивних новин для вас і немає підстав для оптимізму. Тому що Зеленський, в принципі, цього не може робити. Це говорять уже інші люди, які, ну, десь близько нього теж знаходилися. Я то далеко від Зеленського Єрмака. Ще раз підкреслюю. А є люди, які ближчі. Кочетков, він все ж таки поближче, я думаю, до урядового кварталу. І говорить це публічно. Значить, ну, мені сам Бог велів це говорити. Друзі, дякую всім за увагу. Наша справа постійно піднімати це питання. Нам втрачати нічого, тому що у нас вирішується питання бути чи не бути, жити чи не жити. Тому ми повинні там, де ми можемо, говорити правду і тиснути на владу. Я всім дякую за увагу, за підтримку каналу. Ось, і зверніть увагу, до речі, та, забувся сказати, на Володю Бойка. Володя Бойка, журналіст, який демобілізував, тут як тут. Спочатку він Мадяра, значить, що Мадяр, бачите, півтора мільйона доларів роздерибанив китайських. Тепер він уже працює по Касьянову. Бутусов, напевно, щось знає, коли говорить про те, що Володимир Бойко, журналіст-розслідувач, щось не тим займається, м'яко кажучи. Ну, тепер вже точно все. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.